Чому важливо полюбити себе? Коли людина любить себе, вона добре розуміє свої вподобання і зберігає почуття власної гідності, незалежно від думки оточуючих чи життєвих ситуацій. Вона приймає себе повністю, з усіма перевагами та недоліками. Ключове значення тут має самоцінність. Це не про егоїзм, а про внутрішню гармонію та цілісність особистості. Образи, крики, погрози, бойкоти, глузування, приниження та надмірна критика дуже болючі і заважають людині полюбити себе. Як навчитися любити себе? Почати потрібно з глибокого самопізнання, побачити всі свої грані і усвідомлено вибрати, яку версію себе ви хочете розвивати. Любити означає підтримувати в собі все світле, робити кроки назустріч собі і давати собі шанс, навіть коли важко. Саме така внутрішня опора стає фундаментом для зростання. Підтримка самого себе – це не розкіш, а кисень для душі. Без неї будь-який рух уперед дається з боротьбою, ніби тягнеш на спині власні сумніви. Секрет в усвідомленості. Спостерігайте, як у вас народжуються емоції, як думки забарвлюють реальність. Так ви навчитеся проходити через важкі почуття, не ламаючи себе. І тоді на звільненому місці розквітне прийняття. Чому важливо полюбити себе? Життя стане приносити радість і щастя. Ви повірите у свої можливості та сили. З'явиться прагнення реалізувати себе і бажання досягати поставлених цілей. Ви будете відчувати задоволення від життя, почнете цінувати його. Буде легше протистояти стресу, долати життєві труднощі. Покращаться стосунки з людьми, оточуючі будуть із задоволенням з вами спілкуватися. Тільки навчившись дбати про себе та поважати себе, можна дбати про інших.